Нарешті, друзі, я урвав останні пончики, які були на базарі. Зараз будемо дивитися фільм. О, останнього разу, як ми прогнали цього клятого оленя з цією лосихою. Так, а це що таке? Я нічого не замовляв. Що це за посилочка така? Цікаво, цікаво. О, ні! Це олень! Треба це виконати! Ні-ні-ні-ні! Це, це дуже поганий знак. О, ти що тут робиш? Ні, відвали!
Ну що, Красті, ти вважав, що ти від мене втечеш? Ні, нарешті я тебе знайшла.
О, ні! Що зі мною відбувається? Сніг пішов чи що? О, О, де я? Що це таке? О, ні! Ти знову?
Нарешті ти прокинувся, Красті. Тут все готово. Зараз будемо цілуватися. Іди до мене, мій красеню. Муа, муа, муа.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі.
Де цей зрадник? Гей, Красті!
О, да що таке? Хто там кричить?
Красті!
О, ти що мене налякала?
Ану, прокидайся! Ти зрадник!
Да що таке? Який я зрадник? Чому ти на мене кричиш? Що трапилось?
Як це чому? Ти де був цієї ночі?
О! Зачекай, де, де? Вдома був, а чому я пончики залишив?
Ти дивись! У нього тут солодке на... розкидане взагалі. Ти що тут робив?
Слухай, я... Я гадав, що я їх з'їв взагалі. Слухай.
Пончики у нього на підлозі.
Так, в мене були пончики. Я... Слухай, я прийшов вчора, вчора ввечері, майже встиг, купив останні пончики на базарі, прибіг додому дивитися фільм, який скачав, і потім...
Угу. А далі?
Я, я потім нічого не пам'ятаю, в мене щось голова так болить.
Та, звичайно, не пам'ятаєш. Зараз я перевірю все біля кроваті.
О, мене... О, зачекай, мене все нудить. О, ні, я зараз блювану.
Так, ліжко чисте.
О, відпусти мене, будь ласка. О, о, слухай, що ти, що таке, що трапилось, яке ліжко? Я спав тут. Слухай, о,
Та, звичайно, спав. Розкажи мені, розкажи.
Так, так, так.
Опа.
Зараз до лікаря підем. Треба перевірити дитинку мою.
Ти чув?
що? Твоя сестра тут? Ми ж з нею закінчили. Так, куди вона пішла? І ти чула, що вона сказала?
Та пішли, пішли перевіримо.
Вона що, вагітна? Так, друзі, я, я нічого не розумію. Куди вона зникла?
Дивись, як пазли складаються.
Вона ж тут тільки що була.
То що, ти згадав, що ти робив цієї ночі?
Які пазли? Я спав цієї ночі! Зачекайте, в неї живіт я звідси бачу. Вона що, вагітна? Твоя сестра вагітна?
М, треба перевірити. Дитинка вже штовхається.
Ти чуєш це? Вона що, до лікаря пішла?
Ти що, мені не віриш? Ану, швиденько надягай свою.
Що? Ти на куща перетворилася? В мене потрібно зробити його!
Так.
Цей, цей камуфляж. Так, о! Все, слухай, треба перевірити, я не можу бути батьком цієї дитини. Пішли за мною швидше. Треба... Зачекай, так ось чому ти мене е, назвала зрадником. Я взагалі з нею не зустрічався. Вона мені не подобається, твоя сестра божевільна.
А я тобі не вірю.
Слухай, е, зачекай, так що, це село знає, що я скоро стану батьком? Чи що?
Так, тільки ти не знаєш.
А це все зілля, сто відсотків вона використовувала якесь зілля, тому що я б не... Я б не...
Так, так, ти вже нічого не скажеш.
<laughs> Це просто якась халепа. Не може бути такого. Зараз ми подивимося, хто в неї наро... родиться, зараз подивимося. Так, вона пішла у лікарню.
Та як то? Маленький Красті.
Ні, не може бути маленький Красті. Зараз ми все перевіримо. Я... Це якесь божевілля, друзі. Ну ви ж бачили, що я прийшов додому і ля... ляг спати. Я... Але в мене щось голова болить після вчорашнього вечора, і я нічого не пам'ятаю.
О, дивись у вікні, вже вона там.
Так. Так, де вона? О, я її бачу.
О, ти бачиш?
М, Медсестро, в мене штовхається дитинка. Треба щось перевірити. Можливо, я скоро буду народжувати. Хм, цікаво, цікаво. Я вам так скажу, що так, вам сьогодні треба народжувати. Ви лягайте, зараз прийде лікар. Ви здадите аналізи та будете б- подивимося, що у вас тут. Добре, добре. Зараз тоді я буду очікувати.
Ти чула це? Ти сюди! Я не хочу дивитися!
Чула, звичайно, чула.
Я не буду дивитися на це! Я не... Це не моя дитина, зрозуміла? Не може таке бути!
О, ні, він штовхається. Мабуть, я вже народжую. Допоможіть. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, вас е, зараз лікар. Швидше, швидше вона народжує. Ой, ні, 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 ні. Ой, як живіт болить. О.
Ну все, тобі кранти.
О. Нарешті, вітаю, вас хлопчик. Мій хлопчик, він схожий на Красті.
Це не може бути!
О, татко, і ти ще щось хочеш мені сказати?
Зараз подивимося!
Слухай, я тобі кажу, це не моя дитина. Зараз перевіримо. Так, вона мене не бачить. Зараз я ось тут підійду. Так, друзі. Що це? Да він не схожий на мене. В нього голова, як у оленя цього. Це не моя дитина.
Так вона ж олениха, ні?
І що? Тіло на моє не схоже.
А що, хіба повинно?
Так, синку, йди за мною. Зараз ми поїдемо, а батька обрадуємо. Зараз він все побачить. Ти вилітий, Красті.
Ти чула це?
Ти де там ховаєшся?
Так.
Ану виходь!
Я, я тепер... Да що виходь? Це не моя дитина, вона взагалі не схожа.
Ну пішли, татку, зараз будемо все вирішувати.
Слухай, я тобі не зраджував взагалі, я з тобою не зустрічаюсь. Пішли скоріше до будиночка, мені потрібно...
Як не зустрічаєшся?
Так, ти... О, слухай, мені потрібно зібрати усі речі, та ми вдвох будемо тікати з цього села. Я планую тут більше.
Я гадала, в нас щось є.
Слухай, в мене нічого, окрім цих пончиків, які вже трохи засохли, тому що...
Які пончики? Я мала на увазі. Я, я думала, в нас до один одного почуття.
Слухай, ти мені подобаєшся як подруга. Друзі, мені здається, що ця оленіха закохалась в мене.
А, моя сестра як жінка, я зрозуміла, зрозуміла.
Що? Ні, вона взагалі з глузду з'їхала, це не моя дитина, це підстава якась.
Так, і завагітніла від тебе.
Ні, це підстава, ти подивись на неї. Це просто якийсь пранк.
Я все зрозуміла, Красті.
Батьку, відчиняй. Я знаю, що ти вдома. Синку в тебе народився. Гарний такий красень, весь у тебе.
Ти чула це? Он він стоїть.
Ось татка зве.
Хм, чомусь я не можу знайти твого батька. Аго, вилазь, ти десь сховався? Хм, цікаво.
А що ж ти не йдеш до них? Вони тебе кличуть.
Я не піду, тому що це якась підстава. Не міг я. Я з глузду не з'їхав. Тому я планую тихесенько залізти туди, взяти речі та звалити. Розумієш? Пішли за мною.
О, татко за хлібом піде, так?
Якщо... Взагалі-то я не батько цієї дитини, все і крапка. Він не схожий на мене. Знаєш що, треба робити Д Н К. Так, мені потрібно одягнути камуфляж.
То пішли до неї зробимо.
Мені здається, що татко тебе покинув.
Мамо, він що, кинув нас?
Мабуть, так, але його хтось попередив. Нема його тут. Він звалив кудись. Треба знайти його. Синку, шукай.
Я знайду свого батька.
Нічого собі, скільки він їсть.
Оце так.
Дивись, скільки вона йому їжі дає.
Диви так! Він росте не дуже-дуже швидко. Ти подивись, він тільки малечий був, а зараз він вище за мене.
М, треба перевірити усе село, спитати усіх селян та знайти нашого Красті, твого батька.
Знайдемо.
Так, слухай, будь тут, а я зараз спробую забрати гроші. Ось вона там кудись побігла. Так, швидесенько заходимо. Грошей нема. Отак, це нам знадобиться. Знаєш що, іди сюди швидше. Я знаю, що можна вигадати. Так, ти де там взагалі?
Та тут я за тобою.
Ти тут? А, давай швидше за мною, зараз на дерево заліземо. О, ні, щоб нас не спалили. В мене там дещо є. Зараз свалимо з села.
М, дивно, я відчуваю, що твій батько десь поруч, але ми не можемо його знайти.
Мамо, мені потрібен мій батько. Чому він нас покинув? Він що, пішов за хлібом?
Не знаю, але мені це не подобається. Треба знайти його.
Так, алло!
Бачиш, вони тебе чекають.
Та й що? Так, слухай, в мене є план. Зараз треба зняти морф та залізти на дерево.
Але вони поряд.
Так, а, так, щоб не запалили. Давай, залазь швидше, щоб вони тільки тебе не запалили. Я вже заліз. Давай, я тебе чекаю. Там просто застрибуй. О, молодець. Так, все. Слухай, бери планер. Так, бери планер. Один тут.
Так.
Я зараз все забираю, все, що тут є. Вони тут гоняють. Ти чуєш це? У нас є необхідні речі, щоб ми змогли...
О, я собі в цій скрині взяла.
Що ти там собі взяла? Планер?
Планер твій.
О, молодець, так, а я взяв планер. Все, зараз будемо тікати з цього села. У мене є все необхідне, але вони вкрали мої гроші.
Та нічого страшного.
Ці гроші нам знадобляться. Синку, все, ми знайдемо тобі е, батька.
Мати, дивись, там на дереві хтось. Ти бачиш це? Це що, мій батько?
Так, синку. Ну що, вітаю тебе, Красті. В тебе народився син. Він такий красень, весь у тебе.
Ой-ой. Нас знайшли, Красті.
Це не мій! Це не мій син, він взагалі на мене не схожий, це якийсь олень. І мені здається, що він дуже швидко росте. Агов, слухай, залазь повише трохи, та треба літи, летіти. Давай, давай, швидесенько залазь, давай до мене.
Я за тобою лечу, давай.
Так, Тату.
Так, плануємо, погнали, валимо, валимо, валимо. О, ні, так, вон- вони божевільні, друзі. Ось тут, ось так. Все, тікаємо, тікаємо. Сподіваюся, що вони нас не наздоженуть. Так, сюди.
Він тікає. Синку, ця клята моя сестра, вона хоче забрати твого батька у мене. Треба вбити її.
Добре, мамо, я зараз вб'ю цю кляту олениху.
Так, зроби це.
Ти чув, Красті?
О, ні, це божевілля. Так, ну здоганяй, якщо жити хочеш, тому що мені здається, що вони від нас...
Я за тобою, я по п'ятах твоїх йду.
Від нас просто так не відвалять. Так, я заліз на дерево, де вони взагалі є? У мене є бінокль, так, це беремо сюди.
Ну, я не бачу.
Слухай, мені здається, ми відірвалися. Так, слухай, я їх не бачу, і це дуже-дуже добре.
Я бачу!
Ма.
Вона ось там, ось там бігла.
Де? Так, я не бачу нічого.
А я бачу, вона по селу бігає.
Так, нам потрібно... По селу бігає.
Так, вона тебе шукає.
Швидко знайти його, синку. Нам потрібен наш батько, він буде з нами. Він кохає тебе, синку.
Так, мамо, зараз цю кляту сестру твою вб'ю, і все буде добре, будемо жити разом.
Ти чуєш це? Аго, давай за мною! Валити будемо туди!
Не подобається мені цей їх план.
Я вс- я... О, о, ні! Що? Дивіться! Вони на поліцейській автівці валять! О, ні! Мені це не подобається!
Диви, мамо, я його бачу. Он там, на дереві, він з твоєю сестрою.
Клята сестро, все мені зламала.
Усе нам хана.
Ну нічого, Красті буде мій. Ми вже їдемо.
Так.
Так, за мною швидесенько! Плануй! За мною! Ось так! У мене тут є с- ці водні скутери.
Планую.
Зараз сідаємо у них та ось так, друзі, є! Давай швидесенько сідай! Де ти є? Агов!
Ой!
О! Є! Сідай, сідай! Розвертайся.
Я тут, я тут.
Так, зараз. Так, я не можу сісти, наперед треба сісти. Є, погнали.
Так, давай я за тобою.
Поїхали скоріш! Сподіваюсь, що вони нас не наздоженять. Так, не наздогонять. Так, сюди, ось так. Валимо, валимо, валимо. Слухай, але тут річка скоро закінчується. Треба ось тут зупинитися, залізти нагору та планувати далі. Ось так все. Злазь звідси.
Тут нас не знайдуть.
Мені здається, що ми трохи відірвалися від них. Вони не можуть так швидко рухатись, як ми. Так, сюди, сюди. Ось так заліземо. Все, майже нагору заліз. Так, давай, ти швидесенько за мною залазь.
Я тут.
О, ти вже тут. Так, треба перевірити, де вони взагалі є.
Мамо, я бачив, батько поплив туди.
Швидше. Треба наздогнати сестру та вбити її.
Зробимо. Батько, я тебе люблю.
Та ти не мій син взагалі! Божевілля якесь! Так, плануємо ось тут. Давай швидесенько наздоганяй мене. Диви, як можна планувати. Ми можемо по деревам та ось так е, літати, і вони нас не наздогонять.
Так, можна і по деревам.
Диви! Село! Тут є село! Ми зможемо сховатися! Це дуже добре! Все, давай, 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 швидесенько за мною!
Вони втекли. А, клята сестра.
Все, валимо! Мені здається, ми відірвалися.